Спортивний майданчик, бібліотека, водойма, смачна й корисна їжа, туристичні походи, розваги. Що ще потрібно для відпочинку? Діти приїжджають до літнього табору з великим бажанням і не лише відпочивають, а й навчаються і змагаються. До заміського табору «Сонячний», що у селі Гараджа Луцького району, прибули діти з усіх куточків Волині. Тут вони не лише набиратимуться сил, а й поліпшуватимуть знання у туристичній справі.
Як я сюди приїхав, я думав, що тут дуже нецікаво. Але коли я побачив, я познайомився з багатьма дівчатами, друзями, і мені тут дуже сподобалось. Я поучаствував дуже багато змагань, і вони були дуже цікаві, і мені геть дуже подобається в цьому місці.
Підхід до дитячого відпочинку не повинен бути формальним, вважають працівники табору «Сонячний». Цього року тут підготували особливу програму для школярів. Сумувати ніхто не буде, переконує старший інструктор Алла Корнійчук.
В першій зміні, де в нас зараз зібрані туристські команди, у нас відбувається змагання пам'яті колишнього директора Центру туризму Ігоря Коротуна. Програма дуже насичена, всього в нас заплановано 21 вид різноманітних змагань і конкурсів. Діти можуть змагатися як в особистому заліку, серед хлопчиків, серед дівчаток. Також ми запрограмували проведення змагань у парах. Це парні види і по водному туризму, і по орієнтуванню. Також у нас є змагання з велосипедного туризму, пішохідного. І ще, що є цікавим для дітей, це в програмі нашого зльоту передбачається похід, п'ятиденний похід по території Волинської області.
Студентка Луцького педагогічного коледжу Тетяна Левчук разом з одногрупниками проходить практику у таборі «Сонячний». Дівчина зізнається, що робота педагога нелегка й відповідальна. Доводиться викладатися повністю, аби стати для дітей не тільки добрим учителем, а й товаришем.
Придумуємо всякі змагання, організовуємо, стараємося їх здружити якнайкраще, щоб вони не сварились, розселяємо. Ну, опікаємося, ми замінюємо їм батьків, маму, тата, друзів.
Для організації справді корисного дозвілля дітей є все необхідне. Працюють гуртки, знають свою справу педагоги, медики, обслуговуючий персонал. І хоча приміщення табору новим не назвеш, щороку тут проводять косметичний ремонт, а цієї весни полагодили дах у їдальні.
В березні вона успішно завалилася в результаті негоди, але допомогла державна адміністрація, Борис Петрович особисто приймав участь, щоб вчасно виділили гроші, управління освіти. Всі спрацювали буквально за 2 тижні. Інститут виконав документацію, будівельникам хочу подякувати. Все зробили, і зміна відкрилася вчасно.
Табір «Сонячний» працюватиме цього літа у три зміни. Дорослі усе робитимуть, щоб відпочинок був безпечний і цікавий для дітей.